Нема, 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 півчаса проходить, воно вже все позахолодало. Приходить. Ну, то ти скажи, якщо ти там, наприклад, чи повечеряла, чи що ти там, скажи, що не чекайте мене, я собі, ну, така якась.
Ну, или занято, да. Ну да.
Вона мені, я зразу з першого дня, вона мені щось, ну, не понравилось, не знаю. І сьогодні, ну, ще мене оце одне бісить, навіть ні разу не подзвонити. Ти ж тут пробула 2 неділі, не подзвонити, не спитатися, що той Дімка. Ну, ти ж уставила, ну так само.
Все ли в порядке, кушает, не кушает, да, там, не заболел там.
Ну, да. Я там не, боже, до мене там не дзвони, я там не. Ну, подзвони, хоч мене спитайся, чи щось. Ні разу, поїхала ні разу.
Ну, значит, Димон не зря на нее.
А ці люди, що ніч ночували, ця Наташа, Наташа кожен раз дзвонить. Вона одну ніч переночувала з чоловіком.
Мгм.
А ця якась така, ну, я тут там, ну таке, але мені просто щось того Дімку жалко, його треба.
Ну, сразу, помните, я притчу вчера читал про человечность, да?
Да.
Вот вам и наглядный пример ее.
Така, мені вона, коротше, я не знаю, я її щось.
Сколько хочешь умножай, а если человечности нет.
А я Маріні сказала. Вона до Маріни, Маріна, вона дзвонить. Кажу, а я кажу, сьогодні була, навіть не, ну, поступили як з людиною, завезли на Шепетовку, Ігор завіз. Хоча що він обов'язаний везти? Ну, по-чоловічески, ну, каже, сідай.
Да нет, конечно.
Ми поїхали, тоді в мене мати хрещена померла, поїхали на похорон, вона дзвонить. 3 часа буде з Шепетовки бус на Польщу. Ми вертаємося з поріжку, там, де це ви були, люди жили. Не доїжджа, там такий лісок зразу з правої сторони, недалеко від Юдиці, з лівої сторони там хата така крепка.
Мгм. Мгм.
Ми вертаємося назад, я не побула нормально, нічого. Приїхали, зладнала їй дорогу їсти, дала з собою, все, поїхала. Завіз, не спасіба, не. Коротше.
Писец, блин.
Я то там, ну, просто якось так. Та там, ті діти, мабуть, були самі по собі. Через то та мала така, чую, що вона в них якась, типа, ну, трохи проблемна, що видно, характер такий, дівчинка.
Мгм.
Ну, саме треба було матері.
Не, так если никто не воспитывает, конечно, я ж понимаю.
Ну так, да, саме матері треба було батька, а не. Навіть якщо ти вирішила з цим чоловіком жити, ну то якось, що ти дітей поміняла, ну, могла б якось це все нормально.
Я. А я голубці роблю, а вона: "А що це ви делаете?"
Тимур, сделай тише, пожалуйста.
Кажу: "Голубці". То вона якось так, вона даже, я так поняла, що вона їх, мабуть, ніколи, вона їх навіть не могла не завернути нічого.
Спасибо. Мгм.
Ну, коротше, ну, таке.
Ну, я же говорю, Дима, пришли мы, он цокал языком, говорит, вот за что буду скучать, говорит, за еду. Типа Оля стала очень вкусно готовить, типа, ну, прям это самое. <clears throat>
Ну, він так ні,
Да он даже когда мы сидим, так, а я папе.
він так це, він тоді тако, ну, вже бачу, не то, що там, ну, багато, мене Ігор теж багато їсть. Ну, він, я не знаю, ну, ми так, нас так, як, він привик, колись він там жив вдома, як з жінкою першою, в них було все время, вони держали свині, вони паї получали в колгоспі.
Мгм.
В них зерно було,
Ну, он рассказывал, мы на лавочке сидели, он говорил.
в них було семеро, четверо, в них тако
По 2 тонны на человека брали там.
одне закололи, там з'їли, наприклад, друге, в них цілий рік вони без м'яса взагалі не жили. І ця теща, що зараз його лежить слаба, вона дуже добре Павлівна готовила. Вона прийдеш в час ночі, в неї холодильник вічно є, що на стіл, і дуже така любила вгостити все.
Ну, это, да, люди такие, они.
Да, і він привик так, бо якось, ну, як ми зразу почали жити, я, ну, теж там кожен раз щось туте, туте видумувала. А він якось раз було, він дуже раніше був за ковбасою. Боже, він ковбаси нема на столі, це все, нема що їсти, трагедія.
Мгм.
А зараз він вже все, вже якось вже він не хоче, бо часом візьму, вона може там совати, ну як на роботу, таку ще обжарену там любить чоловік. Це має бути щось там перше, друге, ну, щоб було б що з'їсти. Зглянув на стіл, що це у нас більш нічого немає. Кажу, це тобі ще мало? Ні, не мало, хватить.
Это у тещи у моей, и вот у Оли тоже такая. Холодильник был забит. Я говорю, зачем мы потом выкидываем пропавшую еду? Ну мы живем с тобой вдвоем. Тимурчик вообще ест как мышка. Что мы, говорю, она наварит какой-то борща, ее.
Я теж борщ люблю варити, щоб це мені було б його хватило б на.
<clears throat> Да я понимаю, но если бы мы его, мы ж на работах все время.
А.
Потом суббота-воскресенье мы пол холодильника выкидываем. И вот это вот я ее переборол, что типа вот давай так, ты готовишь, в лучшем случае, чтобы еще на завтра. И как бы и все. Потому что, говорю, его настоявшийся там кушать уже не хочется на пятый день. Там, как бы. Тимур, а-а-а.
И вот это вот еле-еле ее приучил макароны варить чуть-чуть, а то что это выкинуть.
Я часом теж так вмію. Ми у нас нормально всі викидається, ми на стараємося. Це, стараємося, якщо там, ну, стається, то там з'їли.
Ну а мы ж подтянули.
Вже теж так.